Це була абсолютно якби радянська штука про те, що все вивезуть, чорнозем спакують в вагони, вивезуть, всі наші українські гроші вивезуть, і тому ми заборонимо всім.
Але завжди оцей бар'єр на вихід – це насправді бар'єр на вхід, тому що якщо ти не можеш отримати прибуток і вивести, то ти не будеш ніколи інвестувати в цю юрисдикцію.
Так. Абсолютно. Потім, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, коли прийшла нова адміністрація в ен бе у, це почали поступово послаблювати. У дві тисячі вісімнадцятому був прийнятий новий закон про валюту, який, в принципі, скасував ці обмеження, і стало можливо нормально платити дивіденди за кордон. На жаль, потім бахнув ковід, потім бахнула війна повномасштабна, і це нормально, ну, через війну все зупинилося, але ми дуже малий період часу пожили в, скажімо так, відкритій економіці. І для того, щоб в Україну не боялись інвестувати іноземні інвестори або не боялись українські інвестори залишати в ній гроші, наша економіка має бути відкритою, тому що тобі немає сенсу е, створювати на Кіпрі компанію, якщо ти розумієш, що ти в будь-який час можеш ті гроші, які ти в Україні отримав, вивести за кордон і купити за них те, що тобі хочеться за кордоном. Зробити це в білу.